Привіт, друзі! Вас вітає клуб юного репортера. Мене звати Саша Собків. Я учениця 4 Б класу ліцею номер 1 селища Крижопіль. Подивіться на мій лук. Як гадаєте, про який вид спорту сьогоднішній репортаж? Вірно! Про футбол! А ви знали, що футбол – це справжня світова пристрасть? В нього грають більше, ніж 250 мільйонів людей у 200 країнах світу. Футбол об'єднує культури, народи та покоління. Давнину для гри у футбол використовували м'яч з сечових міхурів тварин, а перший м'яч з'явився у 1855 році. Сьогодні футбольний м'яч складається з 32 багатокутників, 12 чорних і 20 білих. Ну, в мене трішки не такі кольори. В 1921 році в Англії заборонили жінкам грати у футбол по невідомій причині. Але в 1971 році скасували заборону. Але дівчата теж гарно грають. Історія футболу в Україні сягає 18 століття і бере свій початок в Одесі, куди його привезли англійські моряки. Саме в Одесі в 1884 році було збудовано перше в Україні футбольне поле. Давайте я познайомлю вас зі своєю командою. Це мої хлопці. А це наш тренер Мартинюк Олександр Миколайович. Під його керівництвом ми не лише покращуємо техніку гри, але й вчимося працювати в команді. Завдяки йому ми готові боротися за кожен м'яч. Ну супер крутий чел. Наш капітан Сатановський Антон – справжній лідер на полі. Він вміє надихати команду та завжди допомагає. Ще хочу відзначити нашого воротаря Дейлика Давида. Він не пропускає жодного м'яча в наші ворота. Ну, майже. Ми їздили на змагання в Бершадь. Це було круто. А ще ми були в Томашполі. Це незабутньо. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про цей дивовижний вид спорту та про мою команду. До зустрічі на футбольному полі!